Одинокая я. Здрастуйте, Валю, проходьте, сідайте, роздівайтеся. Пальтичко можна на вішалочку в углі повісить. Да, та, конечно, хай висить, хто його там возьме. Сідайте, розказуйте, що у вас трапилося. Не хоче жениться? 25, дівчата, ну от я не понімаю, чого ви всі зразу біжите до мене? Ну от що я, по-вашому, должна зробить? Взять на налигачі його в ЗАГС поволокти, чи що? Ну так що не виходьте з себе, то що ви якісь такі інтересні? Кругом мужиків хоч жопою їж. Ну, пожалуйста, виходь на двір, вибирай любого. Вроді би ж і не гидка, і не дурна. Нє, надо найти якесь гамно, що не хоче жениться, і тоді ходить Ялосоветі нерви тріпать. Та ну то що ви як нарочно робите, їй Богу. Я прийшла сьогодні з хорошим настроєнням на роботу. Взять і все пересрать. Та ну то що вже не хочеться ні робить, ні слухать нічого на світі. Розказуйте.